Доброго дня, шановні абітурієнти, батьки. Ми раді вітати вас сьогодні на нашому вебінарі, який присвячений вступній кампанії 2025 року. Отож, сьогодні ми порозмовляємо з вами про найпопулярніші напрямки навчання, про нові напрямки навчання, про те, чому варто вибрати наш університет. Розповімо також про те, як крок по кроку виглядає наша рекрутація, про документи, які потрібні для цього, а також про зміни, які можливі в цьому навчальному році. Після цього також моя колега Марина розповість вам про конкурс «Таланти на UMCS» <clears throat> і своїми враженнями також поділиться наш студент Сергій. Отож, наш університет – це найбільший державний університет Східної Польщі. У нас навчається понад 17 тисяч студентів, понад 1700 студентів, закордонних студентів. Ми по багатьох дисциплінах займаємо високі місця в рейтингу, і наш диплом визнається в цілому Євросоюзі. Треба сказати, що у нас дуже сучасні обладнання, лабораторії, навчальні аудиторії. Також одною з такої великих переваг нашого університету – це сучасне студмістечко, сучасний кампус, який знаходиться практично в ближньому центрі. Отож, тут у нас розміщені всі наші навчальні корпуса, тут розміщені наші гуртожитки, спортивний центр з басейном, з тенісними кортами, з площадками для гри в футбол, волейбол, баскетбол. Тут є центр польської мови і культури. Також у нас тут в містечку знаходиться лікарня, знаходиться також супермаркет, кав'ярні, ресторани і так далі. Тобто все те, що потрібно для життя студента, знаходиться в одному місці. І це зручно, особливо для іноземних студентів, які приїжджають, тут поселяються, і все життя основне в них протікає тут, в нашому студмістечку. Якщо говорити про наші переваги, то тут варто сказати також про можливість безкоштовного навчання. Це можливо для осіб, які мають карту поляка, карту сталого побиту, також сертифікат С1. Ці документи дають можливість безкоштовно навчатися. Додатково в нас є конкурс талантів на нашому університеті, який також дає можливість талановитій молоді безкоштовно навчатись, але про це ми пізніше ще скажемо. І для тих, хто має песель УКР, хто втікає від війни, то ось уже третій рік ми таких осіб звільняємо з оплати. Якщо спецустава, яка стосується України, буде продовжена, то також на наступний період громадяни України з песелем УКР будуть звільнені з оплати за навчання. Також треба додати, що <clears throat> ці ось студенти з песелем УКР, вони також можуть отримувати стипендію, що важливо. Якщо говорити про найбільш популярні напрямки навчання, то у нас це такі напрямки, як логістика, економіка, фінанси та бухгалтерський облік, це управління, тобто менеджмент, це інформатика, це прикладна лінгвістика, англійська філологія, це графіка, це також психологія, кримінологія. Це ось ті напрямки, які традиційно викликають великий інтерес. Можна додати ще міжнародні відносини та туризм і відпочинок. Найчастіше іноземні студенти вибирають ці напрямки. Щодо англомовних, то тут треба сказати, що це International Relations, це Tourism Management і це Business Analytics and Data Science. Ці напрямки вибирають ті, хто хоче навчатися англійською мовою. Щодо цьогорічних новинок, то це такі напрямки, як друк 3D, це такі напрямки, як податковий консалтинг, і це такі напрямки, як навчання польської мови як іноземної або другої на магістратурі. Це конкретно ті спеціальності, які появилися тільки цього року. Також у нас є можливість навчатись на напрямках, в яких є подвійні дипломи, наприклад, такі напрямки, як польсько-німецькі перекладацькі студії. Частина навчання проходить в Німеччині німецькою мовою, тобто людина отримує два дипломи. Або міжнародне право на магістратурі також, там частина у Франції, в Нансі відбувається навчання. Тобто є що вибрати кожному, вибирайте, заходьте на нашу сторінку, консультуйтеся, вибирайте, що вам подобається. Як виглядає прийом на навчання, рекрутація крок по кроку? Ну, 17 квітня ми відкрили вже реєстрацію, тобто ви можете вже зайти на нашу сторінку IRK UMCS Lublin.pl, заповнити там свій профіль, все пододавати, що вимагається, і, що важливо, вибрати напрямок навчання та внести оплату рекрутаційну.
Якщо маєте вже атестат з додатком і з перекладом, можете його додати. Якщо не маєте, наступний крок – це буде підтвердження знання польської чи англійської мови, в залежності від того, на якій мові ви будете навчатися. І тут дуже важливий нюанс: кандидати повинні самі сконтактуватися з нами, повідомити, якщо ви не маєте державного польського сертифікату на рівні B2, повідомити нас, що ви хочете проходити цю співбесіду, і ми вас записуємо тоді, визначаємо цю співбесіду онлайн. І після цього, як ви пройшли цю співбесіду, після того, як ви її позитивно пройшли, наступний крок – це здача комплекту документів. Отож, які документи потрібні? Це насамперед атестат з додатком, який повинен бути перекладений на польську мову, а також з апостилем. Це заява, згенерована з системи, фотографія, паспорт, сторінка з фотографією, або нотаріальна копія, або оригінал треба буде показати і копію залишити. Це також дозвіл батьків, якщо ви неповнолітні. Це просто така формочка заповнюється, де ви вписуєте необхідні дані. І також потрібно, щоб була якась страховка або записане таке освідчення, що ви купите цю страховку. Ось це основні документи, які будуть потрібні. Якщо говорити про цей рік, так, то <clears throat> готуються зміни, так, до законодавства, які зроблять більш такими жорсткими вимоги. І ці зміни, якщо вони будуть прийняті, то передбачатимуть, що необхідний сертифікат знання мови на рівні B2. Ці зміни можуть бути прийняті вже з 1 липня. Тому ми заохочуємо не відкладати, якщо вже отримаєте в червні атестат, зможете зробити переклад, то пройдете співбесіду, то здавайте це до 30 червня ще по старих правилах. В будь-якому разі ми будемо вас ще орієнтувати, ми будемо інформувати на наших сторінках, ми будемо також, якщо ці вже зміни війдуть в життя, ми будемо додатковий вебінар робити. Тому слідкуйте за нашими сторінками. Основна сторінка UMCS.PL ведеться теж українською мовою. Ми маємо також профіль на Фейсбуку. Так що заходьте, дивіться, ми будемо публікувати там всі зміни, які настають. І додатково в нас є ще інформаційні центри в Україні, які також будуть про це говорити, якщо ви до них будете звертатися. На нашій сторінці є їхні контакти. Це центр інформаційний у Львові, у Хмельницькому та в Рівному. Отож, заохочуємо слідкувати за нашими сторінками і не відкладати, а вже зараз реєструватися. Дякую.
Добрий день, мене звати Марина, я працюю в бюрі рекрутації UMCS і сьогодні хочу вам розказати про конкурс «Таланти на UMCS». Цей конкурс він скерований до осіб, які цікавляться польською культурою, вивчають польську мову, а також мають досягнення в сфері науки, культури, спорту або мистецтва. Основні плюси конкурсу – це, звісно, можливість безкоштовного навчання, реалізація своїх зацікавлень у різноманітних гуртках і організаціях, які діють на університеті або у місті Люблін, а також можливість мати стипендію ректора. Отже, як саме можна взяти участь у конкурсі? Передусім потрібно створити свій профіль в нашій рекрутаційній системі ІРК. Потім на сторінці UMCS обов'язково потрібно перевірити, які саме напрямки в рекрутації беруть участь у конкурсі, обрати напрямок, який цікавить, зареєструватися на напрямок в системі ІРК та оплатити рекрутаційний збір. Вже з 21 квітня можна надсилати анкети учасника. Анкету потрібно заповнити польською мовою, якщо ви плануєте навчатися польською мовою, і англійською мовою, якщо це буде англомовне навчання. До анкети потрібно обов'язково приєднати скани ваших досягнень. Це можуть бути дипломи, грамоти, сертифікати, похвальні листи. Перекладати на польську мову нічого не потрібно.
І після того, як ви надішлете нам ваші анкети, їх буде розглядати конкурсова комісія. Після розгляду учасники, кандидати отримують повідомлення. Рекрутаційна комісія конкурсова сконтактується з вибраними кандидатами, які пройдуть до наступного етапу. Наступним етапом буде розмова кваліфікаційна онлайн. Тут на розмові кваліфікаційній буде перевірятися знання польської мови кандидата, а також його мотивація. Після проведення рекрутаційної розмови кандидати отримують повідомлення, чи кандидат виграв конкурс «Таланти на UMCS» або ні. В разі, якби хтось не пройшов, не виграв конкурс «Таланти на UMCS», можуть бути також запропоновані місця, але на платній основі. Тож конкурс «Таланти на UMCS» – це унікальна можливість для вашого особистого та кар'єрного розвитку. Тож головне – вірити у свої сили, і вам обов'язково все вдасться. Дякую.
Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти трішки більше про університет Марії Кюрі Склодовської. Зараз ми знаходимося в самому центрі нашого університету на площі Марії Кюрі Склодовської. Навколо мене знаходяться факультети, ректорат, а зовсім недалеко і студентські гуртожитки. Університет Марії Кюрі Склодовської є одним з найбільших університетів на сході Польщі. У нас налічується 11 факультетів та один філіал в Пулавах. Кандидати мають до вибору 60 напрямків та більше 250 спеціальностей. Щороку в нашому університеті навчається більше 20 тисяч студентів на бакалавраті, магістратурі та докторантурі. Навчання відбувається польською мовою, а також є і англомовні напрямки. При нашому університеті працює Центр польської мови та культури для польської діаспори та іноземців. Кожен бажаючий може вибрати курс для себе за різним рівнем підготовки, а також за різною тривалістю навчання. Наприклад, річний підготовчий курс польської мови дозволить тобі гарно підготуватися до здачі державного іспиту на знання польської як іноземної на рівні С1, а саме цей сертифікат дозволяє безкоштовно навчатися в університетах Польщі. Також кожен наш студент може пройти інтенсивний курс польської мови за місяць перед початком навчання, а це має свої плюси. Вчити польську мову в новому середовищі з носіями мови – це завжди класно та зручно.
А це хатка Жака. Саме тут створюються та відбуваються культурні події нашого університету. На базі хатки Жака діють університетський хор, університетське радіо, ТВ UMCS, а також ансамбль народного танцю. Також декілька років тому тут був відкритий медійно-артистичний інкубатор. Він є унікальним свого роду на сході Польщі, в якому об'єднуються медіа, наука, культура, а також мистецтво. Кожен студент може пройти тут практику та спробувати себе у новій ролі. Наше студентське містечко знаходиться в самому центрі Любліна, а також воно є унікальним свого роду в цілій Польщі завдяки своїй функціональності та комфортабельності. Наш університет має 9 гуртожитків за різною ціновою категорією та умовами проживання, тому ти можеш вибрати той гуртожиток, який найбільш тобі подобається. Навколо гуртожитків є магазини, їдальня, кафе, аптека, лікарня. І все це знаходиться в дуже близькій локалізації одне від одного. До найближчого факультету всього лише 5 хвилин ходьби, тому це дуже зручно. На університеті Марії Кюрі Склодовської є дуже розвинений спорт. Найголовніше, що студенти не відвідують звичайних занять з фізичної культури, а вони вибирають ті секції, які найбільше їм подобаються. Фітнес, аквааеробіка, плавання, футбол, баскетбол, волейбол та ще більше 60 різноманітних секцій до вибору. Також при університеті діє спортивний клуб АЗС UMCS, де ти можеш проявляти себе з професійної точки зору на спортивній арені. А це наша культова їдальня «Труйка». Саме тут ти зможеш спробувати смачні обіди за низькими цінами, а наш привітний персонал завжди з радістю тебе зустріне. Також тут працює зона коворкінгу, де ти можеш як самостійно, так з друзями зібратись, вчитись та працювати. Приїжджаючи на навчання до нашого університету, ти завжди можеш сподіватися на підтримку наших працівників, котрі завжди дадуть відповіді на будь-які твої запитання. Хочу зауважити, що у 2020 році Люблін був визнано найбезпечнішим містом в Польщі. Він завжди є відкритим для студентів та дає багато можливостей для розвитку. Сучасна наукова база, активне студентське життя, низькі кошти проживання – це все про наш університет. Заінвестуй у майбутнє, вибери університет Марії Кюрі Склодовської.
Доброго дня, мене звати Сергій, хотів би поділитися своїм досвідом навчання на UMCS. Я навчаюся на логістиці, поступив 3 роки тому. Перше, що мене вразило, це неймовірний підхід викладачів до їхньої справи, те, як вони мотивують і навчають кожного зі студентів. Коли я приїхав сюди вперше, мені теж дуже сподобалося наше студмістечко, де є багато гарних гуртожитків, і кожен може вибрати собі той, який йому сподобається найбільше. Крім цього, можна знайти багато різних організацій, котрі допоможуть розвиватися не лише навчанні, але й як особистості. Тому я рекомендую, звичайно, поступати в UMCS.
Отож, дуже вам дякуємо, що були з нами сьогодні на цьому вебінарі. Ми надіємося, що ви будете аплікувати на навчання в нашому університеті, що станете нашими студентами, станете частиною цієї спільноти університету Марії Кюрі-Склодовської. Ми якби будемо завжди і будемо завжди відкриті для вас, тому можете, якщо у вас появилися якісь питання, або писати їх під цим відео, або висилати його нам на e-mail, або дзвонити до нас. Ми завжди є відкриті. І нагадуємо, щоб слідкувати наші соціальні мережі, так, сторінку на Фейсбуку, яка ведеться українською мовою, ми даємо якраз актуальну інформацію, пов'язану з вступною кампанією, зі змінами якимись. Це важливо, щоб ви на неї підписалися. І також наша головна сторінка UMCS.PL, вибираєте закладку українською мовою, ми там подаємо якісь основну інформацію, яка стосується громадян України. Тому дуже дякую вам за увагу і запрошуємо до університету Марії Кюрі-Склодовської.